Напряму вести діалог. Е, спасибі, що Дмитро Васильович із своїм заступником приїхав. Я скажу, що я майже нічого не зробив. Ситуація в тому, що в нас є статут. І ми тільки статутом повинні користуватися і, і виконувати роботу та, яка прописана в статуті. Нас, починаючи з дві тисячі, сьогодні я не маю річних плану, плану роботи е, У В К Р. І там не бачу свого там, того питання, яке я повинен вирішувати. І якщо звітувати, аж про що ми будемо звітувати? Про те, що поганий сьогоднішній президент і влада і так далі, це січень цього року. К Р як до себе в домівку. Сьогодні ми приїжджаємо, а туди не можна прийти, там нема, нема з ким діалогу вести, там дивляться на нас як ото непрошених гостей. То я думаю, ми повинні тут приймати якісь рішення. Вибачте, я теж як е, пан Чулій, я правник, а ми не маємо права того рішення прийняти, тому що немає того кворуму сьогодні. Що українська частина, от на українську частину вони йдуть, там вирішують що. Я ще критикував, говорю, може зробити Подільську, Куренівську і так далі. Потрібно зібрати по плану, коли це, і щоб ми дійсно е, вирішували питання. Буде четвер. Ні, ні, по, по кількості я говорю то. Але стосовно того, що приймати, знову ж я вернусь до Конгресу, якщо ми приймемо, прийме Конгрес ті питання, то вже четвертого, то точно не буде Конгресу, і пані Ключковський штатом теж не буде. Стосовно президента, вибачте, не подумайте, що я, він мій сват, брат чи ні. Він президент. Якби Юлю Володимиру вибрали, то вони майже одинаково, ми її. Він президент. І шельмувати скрізь і так далі, все в штики брати, то це тільки собі е, не на користь. До Януковича, ви йдіть як до президента. І ви повинні йти туди. Якщо ні, то заступник ратушний чи кого-то ще з президії, тому що діалог потрібно вести і роботу ми повинні жити. Які ми бігаємо по коопераціям чи за квитками, хтось спить, а вони на секціях сидять і так далі. Вони приїжджають здалеку, а тут рядышком з Києва ні.
Я оголосив пана Зарічного Олександра, е, заступник голови, чи вже голова Української громади імені Шевченка Азербайджан, підготуватися після нього пані Ларису е, Скрипникову, голову Національно-культурної автономії з Карелії, Російської Федерації. Прошу.
Там по порядку денному було виступи, планувалось виступи голів про роботу в кожній країні.
Так. Ми якраз до того дійдемо.
Де барвінок, все є. І що характерно, це пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку три роки тому назад побудований був. На відкритті були присутні два президенти від України. Була пропозиція від пана Михайла, що Створити такий документ. Окрім того, що державна концепція повинна бути не та, яка підписана чисто, була утверджена президентом до
Ми скоро почали б забувати один одного, як ми виглядаємо. Я не підтримую при моїй повазі пані Хортяну, тому що я вважаю, що наша робота президії і наша задача відрізняється від того, що задумала і що зробила пані Ключковська, і ми повинні йти те, що повинна робити, що повинна робити наша президія. Багато протестуємо, ми так багато даємо заяви, що до того так звикли, і на це ніхто не звертає уваги. І взяти собі основні один, два, три, чотири і не більше напрямків.
Асоціація Собор після Олега підготуватися пані Ольгу Кобець, член президії УВКР від України.
Добрий день, шановна громада. Значить, дуже мені почесно виступати в такому колі. Я
Я щаслива бачити всіх вас, представників. От перемогла на цих виборах не та Україна, яка хоче української України, а перемогла та Україна, яка бачить себе в іншій парадигмі влади. Проєктів відділення Галичини. Зосередження всієї українськості в Галичині. Ось тут, у Львові і так далі. Тому мені здається, що нам необхідно врахувати ці намагання і якомога більше досягати своєї присутності в Києві.
Знану нам пані Марію Шкамбару.
Щиро дякую вам.
А, пані Марія, перед тим, щоб... А що пані Марія,
Янукович пише нам все, що ми хочемо чути, а робить все, що він думає робити так і так. Щоб мати Україну, про яку ми все мріяли, ми мусимо дивитися тепер, що чому наші політичні, демократичні сили не з'єдналися. Замість йти до Януковича, я думаю, що ми перше мусимо натискати на них, йти до них, примусити їх, щоб вони з'єдналися і були сильною одною опозицією. Так довго, як вони будуть розколені, так довго нічого в Україні не буде, і Янукович далі буде ще діяти. Так що це є дуже важне. Думаю, наша ціль тут є подумати, як нам спільно працювати, щоб була та Україна, про яку ми все говорили, про яку ми мріяли. Дякую.
яка є голова Всеамериканського громадського об'єднання «Нова українська хвиля США». Пані Мирослава, до вас також зауваження подати нарешті офіційні документи в президію УВКР на вступ вашої організації в УВКР.
Дискусію, яку ми сьогодні почали, хотілося сказати ось такі дві речі. Те, що було заявлено Від Ес Бе У і те, що заява, і ми на ній всі стоїмо. Вчора наша організація є також у цих задіяна в протестах, і вона, і ми є співорганізаторами. Вчора Медведєв мав бути у Вашингтоні, і ми там теж стояли наші люди в протесті. Але це не є єдиний спосіб наших дій. Ми повинні виробити і свою стратегію все-таки співпраці із цією владою, яка вона є. Весь світ визнав цю владу, визнав ці демократичні вибори. Хочемо ми того чи не хочемо, ми повинні знайти в собі сили співпрацювати з цією владою, як би ми її не любили. Тут коротенько теж говорили, зробити одним абзацом, сказати наше ставлення до тих позицій щодо геноциду, щодо угоди і Харківської, щодо визнання мови, одним абзацом сказати чітку нашу позицію і завжди її притримуватись і висловлювати. Але друге, далі говорити про ті речі, в яких ми можемо знайти спільні якісь точки співпраці. А це є соціальні питання, наради, на які виходимо всі і обговорюємо наші питання. Ми не можемо нічого цього подібного повинна робити Координаційна рада між нами, бо сили діаспори і сили закордонного українства сьогодні надзвичайно великі. Я наголошувала це в своєму виступі, що ми маємо великі потенційні сили за кордоном. Це є рушійна сила людей з новим менталітетом, з новим досвідом, з новою
Представника українців в Хорватії, пані пана Славка Буту. Правильно я відміняю ваше прізвище?
Добре, добре, добре сказали. Де ми даємо перевагу такої складності, вже найскладніша ситуація сьогодні є на Україні. Хоча ми маємо і проблеми в наших країнах, між нашими спільнотами, громадами українськими, де ми живемо. Ну, оця ситуація, рахуючи на це, що, наприклад, в Європі сорок п'ять країн, скільки там є наших посольств, можемо нарахувати, і у світі, з ким ми працюємо, і за нас практично ті посольства, які ми там є, це Україна. Ми не відчули справді українських, як би сказати, ту сьогоднішню нову, нове керівництво присутно на тому конгресі. Хоча державна установа, це Міністерство освіти, як ви сказали, це практично бере під патрон. Воно патрон цього, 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 цього конгресу. Щоб вони знали, що ми є, і що ми хочемо то, а по-друге, у програмі президента не може бути сто днів, а не одного словечка не згадано.